Україна 25 травня отримала легітимного президента. Івано-франківці на новобранця покладають неабиякі надії. Хоч і зізнаються, дехто голосував не за нього, втім сподіваються на зміни. Найперше вимагають припинення бойових дій на Сході.
Ну, я думаю, найперше треба розібратися з нашим сходом. Все ж таки, хлопці там гинуть, люди живуть в страху. Тобто, мені здається, що найперше вирішити питання сходу. Ну і чесно працювати.
Я, наприклад, за мир, тому я дуже сильно хочу, щоб він врегулював це питання на сході, щоб все було спокійно і все було добре у нас. Добре на сході, добре і тут у нас. Дуже сильно переживаю за тих людей, які там, що вони зараз з маленькими дітьми і що вони зараз переживають.
Інші хочуть стабільності, вийти з кризи та налагодити економіку і соціальну сферу.
Економіка у нас дуже-дуже слабенька. Треба якось розвиватися в Україні, йти вперед. Тому що зарплати маленькі, ціни ростуть, все повністю росте, а Україна стоїть на місці.
В першу чергу має об'єднати країну. А потім, як об'єднає країну, я думаю, що мусить робити так, щоб всі було краще жити. Соціальна сфера і щоб людина, по-перше, щоб люди почували себе вільно, щоб могли радіти життю, так, бути впевнені в майбутнє, корупції щоб не було.
Щоб був порядок, щоб був мир в державі, щоб люди роботу мали. І вже то порядок, щоб був вже тут безпорядок в державі сильний, самі бачите.
Ну, власне, ми надіялися, що такий, як прийшов президент, дасть раду всьому. І він мудрий, він був при всіх владах, може зробити уроки. І надіємося на краще життя. Я, як пенсіонер, надіюся на те, що буде краща пенсія.
Від нового президента в першу чергу очікую оголошення позачергових парламентських і місцевих виборів, так як є в цьому нагальна необхідність, ну і плюс забезпечення української армії всім необхідним.
Молодь, як не дивно, проти виїзду за кордон, тому просить обраного гаранта забезпечити людей робочими місцями.
Для мене основне це, щоб люди не їздили по заробітках, тому що в мене мама зараз на заробітках, чоловік їздить по заробітках. Тому я вважаю, в першу чергу це потрібно створити робочі місця для молодих людей, щоб вони просто не скиталися по світі.
Чи виконає обіцянки новий президент і виправдає сподівання виборців, покаже час. Головне, кажуть івано-франківці, що вибори таки відбулися.